З підготовлене, підготовлено по мінімальному варіанту і не підготовлене насіння. Що стосується умов Сумської області, то на сьогоднішній день передпосівна обробка насіння озимого ріпаку повинна включати в себе в обов'язковому характеру це інсектицидний протруйник. Це дасть змогу контролювати перелік ґрунтоживучих шкідників, ті, що ми маємо в ґрунті, з якими неможливо поборотися ні одним хімічним обробітком по вегетації. Мається на увазі дротяник, несправжній дротяник, личинки майського, травневого кліщів і тому подібне. І на сьогоднішній день актуальним залишається також це фунгіцидна обробка насіння, тому що е, погодні умови, ви бачите, як у нас то густо, то пусто, і розвиток е, грибкових захворювань, контроль їхній повинен присутній бути в насінні. Насіння. Е, що стосується насінного матеріалу, я більш сюди не буду углублятися, може будуть якісь питання і підемо чуть дальшенько. Е, і ми бачимо типове поле, е, на якому основна маса буде сіяти е, озимий ріпак. Перво-наперво після посіву, після е, дощиків чи не після дощиків, ми звернемо увагу на е, конкурентні е, рослини, тобто бур'яни. Що ми можемо сказати? Що на сьомий-восьмий день, а може на одинадцятий, ми матимемо тут хорошу щітку сходів озимої пшениці. Тобто е, в обов'язковому порядку в технології вирощування необхідно прорахувати застосування грамініцида. В основі він буде йти е, первим. Е, що стосується боротьби з рештою бур'янів, е, дводольних бур'янів, то е, в залежності від ступені забур'яненості ми оцінюємо ситуацію. Ну, я так вважаю, що сімдесят-вісімдесят відсотків це боротьба осіннього періоду. Можливі варіанти е- і весняного. Це за умов хорошої оптимальної отримання густоти всходів, що не дасть змогу прорватися бур'янам. І доволі чисті площі. Е- що стосується застосування ґрунтових препаратів, що для ґрунтових препаратів саме основна умова – це достатня кількість вологи в ґрунті. При відсутності такової робота ґрунтового препарата буде знівельована. Особливості застосування препаратів я хотів би наголосити на ріпаку. Знаєте, ми маємо препарат, який має можливість контроль Цвітних бур'янів в деяких хрестоцвітних культурах, але є один е, факт. Саме головне е, не пропустити фазу розвитку бур'яна. Бо е, виходить так, що оптимальний варіант — це робота по сім'ядолі, перша пара справжніх листочків. Коли ми починаємо вести роботу вже у три-п'ять пар листочків, потім починаються обіди, я потратив такі гроші, а воно не працює. Дорога ложка до обіду, так і тут. Саме головне — це використання оптимальної фази розвитку бур'яна. Не по культурі, а по бур'яну тут. В частності, це сім'ядоля. Зупинюся на фунгіцидному ряді. Ви знаєте прекрасно, що озимий ріпак потребує достатньо великого фунгіцидного захисту і використання фунгіцидів і ретардантів. Оптимально вважається ріпак, який має в нас товщину кореневої шийки до сантиметра, висота дванадцять сантиметрів, мабуть, да, і шість-вісім листків. І саме головне, щоб вони і не були уражені хворобами. Враховуючи ту ситуацію, яку ми спостерігаємо, то при оптимальних умовах посіву десь двадцятих чисел вересня ми попадемо якраз на фунгіцидний обробіток рострегулюючими препаратами або морфорегуляторами. Ну, в основі в нас поширені і найбільш востребовані препарати на основі триазолів, тебуконазол, метконазол і є інші варіації. Саме головне, це треба робити, обов'язково робити. Що стосується підходів, то при виборі норми виливу препарату ми завжди бачимо вилочку от і до. То що стосується цього варіанту і підходу, ізначально е, мінімальні норми е, я б не рекомендував би розглядувати. Апріорі ми дивимося серединку, але для кращого рострегулюючого ефекту ближче приближатися до максимуму. Тоді ми будемо спостерігати хороший рострегулюючий ефект, який дасть змогу затримати ріст верхньої частини рослини і сформувати хорошу кореневу систему, не підніметься коренева шийка і тому подібне. Але даний ефект буде спостерігатися по таким практичним е- спостереженням дві, максимум три неділі. Тобто дуже висока вірогідність використання морфорегулятора повторно.
Повторно. Е, шкідники в нас залишаються. Знаєте, прекрасно по капусті бачили, що вже друге покоління блішки в нас було.
Мгм.
Е, вірогідність ще поширення в нас залишається. Е, перша волна е, даного шкідника може бути знівельована за рахунок дії препарату, який ми е, поклали в насінину. Інсектицидний захист буде триматися в районі десь місяця. У випадку, якщо далі ми будемо е, вести спостереження, е, постійний моніторинг посівів, може бути вірогідність поширення тут і ріпакового пильщика другого покоління, е, можуть білянки, совки проскакувати, то е, при обстеженні приймається рішення, определяється препарат і проводиться інсектицидний обробіток. Але лише постійний фітомоніторинг за даним посівом. Тобто агроном должен його проходить. Оце коротесенько по шкідниках, хворобах і